Привіт!
То ли дело я.
Приїхали наші дачники.
О, вже все забрали, руки пусті.
Ага.
Помідорчики вон.
Да.
Закручуйте. Банниця. Давай тарелочку, Аня.
Да, достай велику давай.
Давай велику.
А Віталька на службі, да?
Да.
Давай тарелочку.
Це бань... банниця.
Будеш їсти банницю. І треба було сливочним маслом її. Это самое. А я трошки. О.
Ого, а ну давай пробуй.
Там Віталіку.
Бери.
Машинку.
А ну пробуй.
М-м-м. Соленая, не солодка.
Угу. Вкусно? А.
А то кабачки. Ан...
Та я вже наївся, вже трошки пізніше.
Жан,
Вкусно?
кабачки. Ти знімаєш?
І чаю напився, і наївся.
Кабачки. Жанна вчора. У вас молоденькі є, кажу, нема. От дала. Это саме.
Угу.
Сироватка.
Угу.
Аня, малина тобі.
О.
О, вінігретка є. Огірки. Вон, яйця. Сир. Жанна принесла домашній такий, знаєш.
А.
Ти можеш попробувати даже. Оце домашній сир, бачиш який.
Ага. Ага. Угу.
А це таке, знаєш, на блини.
На блины.
Ну, огірки, буряк.
Помідори.
А, покажу.
А, ці що виросли на городі.
О! Дивися, які баклажани.
Нічого собі. Да.
Дивись, які баклажани.
Клас.
Ну, там перчиків пару, кукуруза, яблук то я назбирала, помідори, масло. Постав в холодильник.
Угу.
О, дивися, бачиш трошки это. Ну, мені би кружку, конечно, бо я в тій кру...
Угу. Я зараз переложу.
я в круж... кружці люблю это. Ну і все.
Випила сиворотку.
Іди важся, щоб ми знали, скільки ти важиш.
Ні, через тиждень.
Ай, позвався зараз.
Ні, ну я сиворотку випила, воно ж воно не буде так, як
Уже і живот пропав, смотрю.
Ну, ще є трохи.
треба. Я вже через. Ну, я ж випила тільки що кружку. Воно не буде.
А, то, що я принесла?
Ні, в мене ще була. Вже чуть-чуть оставалось.
Одну дала, бо казала, що нема, нема банок. Альо, Альоні я і не завезла сиворотку.
Не була куди за
А банок нема в неї?
Ну, бутилок, то каже, вже надавали там їй бутилок.
бутилок.
А.
Що нема бутилок.
А зараз ви куди їдете?
Ну, кудись туди.
Поїдемо десь у світ.
Десь їдемо.
А,
У лози.
ясно.
Так, а где наши кошелки?
Ань, неси кошолки.
А, я еще в туалет скачу. Отсюда мотайте по-быстрому.
До свидания.
Ага, до свидания.
Мотайте по-быстрому.
Ого, скільки кави.
Ой, все.
Все, давай, Тём.
Все. Все. Все, пока. Дзвоніть. Ми йдемо на день народження.
Угу.
До Олі. Ванюти такий паук.
І зачіска така гарна, і паук.
І мушка.
І прикраса гарна.
Ой, начіпляла на себе. Красуня.
Добрий день, заходь. Привіт.
Привіт!
Привіт, заходь.
Іменинниця з днем народження!
Дякую. З днем народження бажаю щастя, здоров'я і успіхів. Дякую.
По частям подарунки.
Дякую. Будемо чай пити.
Тільки не побий.
Давай я тобі допоможу, потримаю, так? Давай. Ух ти! Яка чашечка.
Щоб пити чай.
Медова така, як соти.
Так, і ще.
Це якраз до чаю. О, і до пари, щоб ми разом пили чай.
Да.
Дякую, сонечко, дякую.
Все, все, всього тобі самого найкращого. Щоб всі бажання і все-все збувалося.
Дякую.
От все, що ти захочеш. Празький торт з вишнею.
М, Як це він тут так запаяний?
Якось мудрьонно так. А там кришечка зверху.
М,
Я ж так не бачила навіть.
Я теж не бачила, як його відкривати.
Зараз будемо пити чай з тортиком. Іди неси. Іди. Що ти засохла? Давай, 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 давай. Ти що будеш? Чай чи каву? Чи капучино?
Чай. Чай. А краще какао з маршмеллоу.
А нема такого. Я буду зелений чай.
Ну, я теж тоді.
Класний в тебе паучок. Скажи, Оль, класний приколочка павучок.
Хочете ще бутерброд?
У Анюти вже Хеллоуін. Ні, дякую.
Що я зараз попаду в кабель. Тобі багато?
Ні.
Так.
Ну, скільки насипиш, але я сьогодні ще не пила каву. Анютка вже пішла фотографувати шикарний букет троянд.
Що так смішно? Але вони гарні. Скільки ти казала, Оля, тридцять одна троянда? Нічого собі.
Боже. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять.
Ой. тридцять одна. І ще такі трояндочки.
А ну, які, які, які?
Дивись, які гарні.
О, вау.
Угу. Ми вже поїли. Смачно. І тепер Анюта доїдає свій тортик. Вишенку пробувала?
М-м.
Може, вона якась заспіртована? Пробуй. А ще такий тортик є. Дуже цікаво, який він всередині, яка начинка.
Треба там, де світліше. Ти хочеш на свій?
О.
Алло, алло.
То що, будемо тортика чи мені його ховати?
Ну я точно не буду. Ань, не будеш?
Якщо Аня не буде, то хай він собі поки по холодильнику побуде.
Да, ні, не будемо. Фіалочка все цвіте і цвіте. Ой, який шикарний букет. Да, класно тобі доця подарила. Це Олі подарила доця з зятьом на день народження.
Пахнуть.
Дуже шикарний.
Віка, і Олежик, і мама.
Анютка перший раз в житті пробує диню. Вкусно? Смачненько.
Ну.
Ціла баночка гумок різнокольорових. Ого. А друга баночка? Тут фрукти. А там?
А тут овочі.
А в другій баночці, да, точно. Овочі, морковочка.
Вау.
Ого.
Вау.
І я, до речі, збирала колись це. Я навіть не пам'ятаю, журнальчиком продавалось. Твої веселые друзья звірята.
Вау, я собі теж таке хочу.
Там диск, і можна було дивитися. Та в нас нема вже де його дивитися. Ти так швидко його там гребешся, що й навіть нічого не видно. Тут про тваринок. Мені здається, ми всі вже передивились з Віталіком. Але я вже не пам'ятаю. Суслики, тигри. Ці ляльки такі очі. Ань, тобі подобається? При- Прикольна лялечка.
Ага.
Це Віка намалювала. Художниця. Анютка допомагає прибрати зі столу і будемо йти додому.
А тепер підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок і всім пока-пока!